Привіт, друзі! Вітаю вас новим 2023 роком. Я сподіваюся, ви його дуже круто відсвяткували і готові вриватися в новий сезон з новими жорсткими трюками. Ви взагалі бачили, яка погода була 1 січня? Я навіть встиг покататися. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Але сьогодні не про це. Беріть своє недоїдене олів'є, якщо термін придатності ще не збіг, і сідайте дивитися нове відео. Буде дуже-дуже цікаво. Заставка! Часто ви помічаєте таке, що приїжджаючи в скейт-парк, бачите усі самокати, і вони майже один в один. Ну от зблизька дивишся на два самокати, а різниці ніякої не бачиш. Бувало таке, що приїжджаєш в скейт-парк на одному самокаті, а виїжджаєш з нього на іншому. Але сьогодні не про мою крадіжку. Сьогодні ми вам дамо поради, як зробити ваш самокат так, щоб він одразу кидався в очі. І перший, найлегший та найпростіший спосіб зробити ваш самокат унікальним – це не брати розхідники чорного кольору. А ні, брати розхідники не чорного кольору. Ніхто не буде сперечатися, що найпопулярніший колір гріпс чорний, найпопулярніший колір колес теж чорний, і ніхто не хоче паритись тим, щоб вибирати для вашого самокату певний колір, щоб він чітко сюди пасував. Ні, цим ніхто не любить займатися, але через це ваш самокат може стати максимально унікальним. Ось скажіть мені, будь ласка, що краще? Ось це або ось це? Ну, я вважаю, вибір очевидний. І через те, що більшість райдерів вибирає для себе запчастини зачастіше чорного, ну, менш частіше срібного кольору, через це самокати у всіх скейт-парках, вулицях виглядають плюс-мінус однаково. Але коли ви починаєте кастомізувати його розхідниками просто іншого кольору, наприклад, як ми робили нещодавно з кастомом Tilt, можна, кстати, буде ставити. А, ну да, ось тут буде посилання на цей кастом. І, наприклад, якщо додати до вашого Full Black Native Stem, наприклад, гріпси жовтого кольору, це буде вже абсолютно інший самокат, котрий не схожий на інший самокат. Другий спосіб зробити ваш самокат унікальним, вже більш радикальний, це перекрасити ваш самокат. Цей спосіб вже потребує більше вашого часу, терпіння, ну і трохи скілу. Так, ви можете купити запчастини вже в некласичних кольорах, наприклад, як Decky Tilt Теорія та Decky Tilt Формула, Decky North або Decky Native. Ну, ладно, не тільки деки, будь-які запчастини. Але часто буває таке, що вам ну дуже сильно подобається та чи інша запчастина, наприклад, Формула 7.0, але ну ви хочете інший колір, наприклад, зелений. І тут приходять на допомогу балончики з фарбою. Тут же ви можете обрати будь-які кольори, але тут треба знати декілька параметрів. По-перше, щоб вам перекрасити цю деку, вам потрібно її підготувати для цього. Якщо у вас дека абсолютно нова, наприклад, в будь-якому кольорі, то можна її навіть не готувати. Вона вже ідеально гладка і готова до покраски. І я вам рекомендую красити її в 3-4 слої, це щоб колір дуже-дуже довго тримався. Тому що якщо ви покрасите її в один шар фарби, то після, ну ладно, не першої катки, Мабуть, через неділю з'явиться її оригінальний колір. Всі зрозуміють, що ви шахрай. На Ютубі є дуже багато відосів, як правильно готувати запчастини для покраски, яку фарбу треба використовувати, які бувають метали, типи фарбів, способи фарбування. Тому, якщо ви хочете реально погрузитися в цю тему дуже-дуже глибоко, я вам рекомендую все ж таки пошукати. І щоб підготувати вашу стару запчастину для покраски, з неї треба зняти стару фарбу. Це можна зробити розчинювачем або старим добрим методом, звичайною шкуркою. Так, це буде довше, але це також працює. І не відходячи від каси з фарбою, закупляємося пензликами, валіками, трафаретами, клапанами для балончиків і переходимо до наступного пункту, котрий абсолютно точно на 100% зробить ваш самокат найунікальнішим. Я кажу про принти. Так, існують деки, наприклад, Yerevan V2 в кольорі Blue Iridium, промодельна дека МГП Джазі Картера V2 або промодельна дека Native від Sound Easy, але ми кажемо про зовсім інше. Ми кажемо про авторські малюнки, котрі ви можете зробити на своїх деках. Ця справа дуже складна, тому таким мистецтвом займається не дуже багато райдерів. Найяскравіші приклади — це Willication, aka White Trash Willy, та Максима Леград, aka Лебарон. Всі свої деки, всі свої кастоми вони завжди красять в різні кольори, і їхні кастоми завжди виділяються серед інших самокатів. Взагалі, інстаграм-аккаунт White Trash Willy — це, ну, якийсь так тріп постійний. Є дві причини: або в тебе зламався телефон, або він зламав інстаграм. Одно з двох. І дуже важливо розуміти, що вони красять свої деки не фарбою за 100 гривень, купленою на базарі. Вони використовують якісну автомобільну фарбу, яка не знищується після першого падіння. Найкращий спосіб підготувати вашу деку до покраски — це піскоструй. Да. І пофарбувати її порошковою фарбою, і випікати її до потрібного вам кольору. А взагалі, як це працює? Є ще один спосіб, котрим користуються виробники запчастин, це анодування алюмінію. Це такий процес, котрий дає алюмінію міцний декоративний шар оксиду, який дуже довго тримається. І дає запчастинам, ну добре, не тільки запчастинам, цікавий унікальний колір. Але тільки з алюмінію. Ну добре, про фарби та малювання можна розповідати дуже-дуже довго, але я не маляр п'ятого розряду, я все ж таки роблю самокати крутими, але простими. Згадайте, ви ж робили аплікації та вирізали сніжинки в першому класі. Так ось, а я саме кажу про кастомні наждачки. Да, в продажі є дуже багато наждаків, котрі мають якісь унікальні малюнки, але через деякий час вам приходить розуміння, що ну вам не вистачає всіх цих наждаків, і ви починаєте робити різні аплікації. Саме просте, що ви можете зробити, це порізати ваш наждак навпіл та залишити якийсь маленький проміжок голої деки. Але через деякий час вам цього буде замало. І ви починаєте робити все, що приходить вам у голову. Павутини, блискавки, квадратики, що ще? Котиків, собачок, зірочки. Ну, мабуть, це в мене не вистачає ідей.
Можливо, вас буде вистачати. Напишіть в коментарях, що ви робите зі своїми наждаками, а краще сфотографуйте ваші наждачки, відмітьте Samokat.ua, і я подивлюся, що ви там з ними робите. Мені буде це дуже цікаво. Але терміни різати та клеїти відносяться не тільки до наждаків, але й до стікер-паків. Ви їх можете клеїти на вашу деку, тим самим поповнюючи ваш кастомний наждак, клеїти на будь-які запчастини. Наприклад, дуже популярний стиль — це стікер-бомбінг, коли ви повністю обклеїте ваш самокат стікерами. Ну, може, не повністю там. Ще дуже прикольний та популярний варіант — це наклеїти стікери на деку і поверх них наклеїти прозорий наждак. Це виглядає також дуже прикольно та стильно. Під прозорий наждак взагалі можна всунути будь-що, навіть фотографію таємної вечері. Але в такому випадку виграє той, хто має більш всього шкурок та стікерів. Тому хочу нагадати, що при покупці майже будь-якої запчастини в Samokat.ua в подарунок ви отримаєте ось такий от крутий стікер-пак. А до самокату ще й браслет йде в подарунок. Чим більше покупок, тим більше стікерів. Взагалі-то на цьому можна було і завершити. По факту ми змінюємо тільки візуал нашого самокату. Його колір, колір його запчастин, стікери, шкурки і тому інше. Але є ще декілька варіантів, як ви можете реально змінити свій самокат, котрий дійсно буде трошки виділятися серед інших. Наприклад, якщо вам подобаються дірочки в швейцарському сирі, ви можете зробити діряву деку. Наприклад, як ми робили з найлегшою деку Ethic. Ну, Ethic Lindworm не найлегша дека. Ми її намагалися зробити найлегшою. Або ви можете поклеїти ледовську стрічку під ваш самокат в дно деці, щоб він виглядав як з Underground 2. Також ви можете погратися з вашим рулем. Я пам'ятаю, що якось був тренд накручувати на руль шнурки. Потім шнурки замінили бандани. Або є ще дивний тренд закидувати копійки в руль, щоб самокат громихав ще більше. Скоріше за все, для тих, хто хоче виглядати ще крутішим. Також можна начепити браслети на шийку вашої деки, ну або на руль. І чомусь всі забули про пегі. Хоча крута штука. Ось такі поради вийшли для тих, хто хоче кастомізувати свій самокат та робити його максимально унікальним. Я даю лише поради, що ви будете робити зі своїми самокатами, вирішувати тільки вам. І напишіть в коментарях, що останнє ви робили зі своїм самокатом з вище перечислених варіантів. Якщо у вас є свої поради, то також можете залишити їх в коментарях. Мабуть, деяким райдерам вони будуть дуже-дуже корисні. По традиції, не забувайте купувати мерч Samokat.ua, футболочки, кепочки чорного та білого кольору і ходачок, котрий я сьогодні також не нацепив. Я сподіваюся, я не захворію. Я вважаю, на протязі цього відео ви замітили, що в мене тут підсвічуються дуже круті запчастини від українського бренду AXEL, зажими AXEL Raptor і AXEL Diamond і вилочки AXEL Top Gun. Також є рулі AXEL Classic, пегі та шкурки. Усі посилання будуть під цим відео, тому переходьте, закупляйтеся, а частина від прибутку йде на ЗСУ. Це їм буде дуже-дуже корисно. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та дзвініть дзвіночок, щоб не пропускати майбутніх відеороликів. Тому кайфуйте від катання, всім удачі і всім пока!